Один перерва, два на урок, а три в укриття. Навчання цього року у Дніпрі розпочнеться у змішаному форматі. Заняття проходитимуть і в школі, і дистанційно 50 на 50. Аби діти не панікували під час повітряної тривоги, у школах міста проводять тренувальні навчання, як швидко дістатися укриття.
Всі почули цей звук? Саме перше правило наше яке? Не панікувати. Ми не панікуємо і спускаємося в укриття.
Так розпочинається день знайомства у першачків. Малі ще не звикли до шкільного класу, але вже точно знають, куди бігти на випадок тривоги.
Пам'ятаємо. Розсаджуємося, діти.
Серед малечі шестирічна Аня. Своїми знаннями, що треба робити, якщо чуєш сирену, ділиться з нами.
Надо идти в укрытие. Ще слушаться учителя, не бежать, не паниковать.
Поряд з початківцями в укритті шестикласники. Кажуть, поверненню в школу радіють і до уроків в укритті готові.
Якщо тобі дуже страшно, то можеш підійти до психолога. Дуже давно не бачила своїх однокласниць та однокласників, тому я дуже хочу ходити до школи та гуляти з ними.
Не лякають заняття в сховищі і першокласників.
Ну, тут все нормально, можно рисовать, танцевать.
А ще що робити тут можна?
Ще побегать.
А головне, діти в шкільному укритті почувають себе в безпеці.
То воздушная тревога не такая страшная, потому что есть укрытие.
Вчителі ж діляться, трохи нервують через навчання офлайн.
Я не впевнена, що потрібно було повертатися до офлайну, тому що ми занадто близько знаходимося до місць бойових дій, скажімо так, і дуже швидко деякі ракети долітають.
Та більшість батьків, чиї діти тут навчатимуться, школі довіряють.
Всі ми боїмося, але добре, що тут є бомбосховище, вчителька добре збирає дітей, швидко виводить сюди. Для дитини 6 років сидіти за комп'ютером та вчитися онлайн – це дуже важко, тому я все ж таки наполягала за очне навчання.
Для того, щоб не виникало панічних ситуацій, у школі розробили ряд правил. Наприклад, кожен учень обов'язково при собі повинен мати особисті дані. У когось це браслет,
Чтобы не загубиться.
А де ти можеш загубитися?
Если кто-то хочет в туалет, а все в укрытия, то можно заблудиться.
А в когось бейдж.
Чтобы учительница знала, как меня зовут.
А ще для чого?
Еще, чтобы никто не забывал мое имя.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Після відбою діти повертаються до уроків у класі.
Ми йдемо до класу.
Проводимо такі тренувальні вправи для того, щоб ознайомити дітей і під час уже навчання не було ніяких моментів. Діти мають змогу організуватись і заздалегідь знати всі дії або алгоритм дій при різних ситуаціях.
У цій школі навчаються майже 700 учнів. Укриття може вмістити 170 дітей. Тож школярі вчитимуться у дві зміни, ба більше – тиждень вдома, тиждень у школі. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».